Всіх, хто завітав на мій канал, я прошу підписатися та поставити лайк. Я буду дуже вдячний.
Смотри, начали бандеры в Севастополе стрелять по людям.
Кого вбили? Хто стріляв?
Когда мне было...
Ти бачив це?
<clears throat> Сюда приехал поезд э, с людьми, которых выгнали. Вот.
Який поїзд?
Потом
Звідки вигнали?
с ЖД вокзала.
А який поїзд? Що ти?
Поезд с бандерами. С бандерами, которые стояли на, Манда- на Майдане.
Бандерами. А почекай, ти сказали, ти сказав вигнали. Звідки їх вигнали?
Их, э, они узнали, что их встречают на ЖД вокзале, наш народ.
Ага, ну.
И поезд приехал пустой.
А де ти бачив, щоб стріляли, когось вбивали? Якщо він приїхав порожній.
Я... <clears throat> Смотри, я был в школе в этот момент.
Угу.
Э, Нас всех быстро, экстренно всех эвакуировали, отправили по домам, потому что сказали, что на территорию Украины попали люди с Майдана. Ой, на территорию Крыма попали люди с Украины, с Майдана.
Так Крим — це Україна.
Вот.
Я тебе зрозумів. Добре. Я зрозумів, можеш не е, продовжувати. Ти мені е, поясни, будь ласка, що ти і твоя родина буде робити, коли українська влада буде контролювати Крим?
Я уеду в Россию.
О, о, супер.
Лично я.
Мені, мені твоя відповідь дуже подобається. Молодець, так тримати.